Невелика помилка зварювання перетворюється на велику проблему для Toyota Sienna. Toyota Sienna Hybrid Weld Defet – вартість автоматизації та важливість контролю людини. Нещодавнє відкликання Hybrid Toyota Sienna 2025 року, що впливає на понад 54 тисячі транспортних засобів, було різким нагадуванням про те, що навіть найсучасніша технологія не є повністю бездоганною. І хоча проблема, як повідомляється, пов'язана з незначною помилкою зварювання, потенційний вплив на безпеку пасажирів, особливо у другому ряду, робить це критичним випадком для обговорення. Це не просто помилка виробництва, це урок про баланс між автоматизацією та необхідністю постійного людського нагляду в процесі виготовлення автомобілів. Ціна автоматизації, де лежить небезпека. Автоматизація зварювальних процесів – це норма в автомобільній промисловості. Це може значно збільшити швидкість виробництва, зменшити витрати і, теоретично, забезпечити більш послідовну якість шва. Однак, як показує гібридна ситуація Sienna, покладатися на автоматизовані системи без належного нагляду може призвести до серйозних проблем. Я пам'ятаю, як навіть на початку своєї кар'єри в авторемонтному магазині ми часто стикалися з проблемами, що виникають внаслідок помилок у ручному зварюванні. Але потім, як правило, проблема була локальною та легко діагностованою. Тепер, коли зварювання повністю автоматизоване, важче визначити проблеми на ранніх стадіях виробництва. Програмне забезпечення, яке керує зварювальною машиною, може створювати помилкові дані, а людський елемент, що бере участь у налаштуванні та підтримці обладнання, може бути недооцінене. У випадку з гібридом Sienna, неправильне калібрування зварювальних машин на заводах Bosch у Кентакі Toyota призвів до неповних зварних швів у рейки другого ряду сидіння. І хоча Toyota каже, що проблема не порушує федеральні стандарти безпеки, добровільне відкликання є ознакою того, що компанія сприймає безпеку своїх клієнтів серйозно. Чому другий ряд область високого ризику? Мінівці, як Toyota Sienna, призначені для транспортування великих сімей. Діти, найбільш вразливі пасажири, часто сидять у другому та третьому рядках. Тому безпека цих рядків має надзвичайно важливе значення. Неповні зварні шви в рейках сидіння можуть призвести до того, що місця не зможуть залишатися на місці у разі аварії, що спричинило неконтрольований рух пасажирів та внаслідок серйозної травми. Це особливо небезпечно за боковими або задніми ударами, де мешканці другого ряду можуть бути викинуті з транспортного засобу.
Я часто бачу в своїй практиці, як навіть невеликі дефекти в дизайні автомобіля можуть призвести до серйозних наслідків у дорожньо-транспортна пригода. У випадку гібриду Sienna неповні зварні шви можуть значно збільшити ризик травмування мешканців другого ряду. Добровільний огляд, чи робить Toyota правильний хід? Рішення Toyota добровільно згадати свої транспортні засоби, безумовно, є правильним кроком. Це демонструє прихильність компанії до безпеки своїх клієнтів та її готовності допускати та виправити помилки. Однак мені здається, що цей випадок повинен бути сигналом для всієї автомобільної галузі. Необхідно переглянути процеси контролю якості в автоматизованому виробництві, приділяти більше уваги навчанню персоналу та розробити більш надійні системи виявлення дефектів. Я впевнений, що Toyota буде впоратися з відкликанням ефективно та швидко. Дилерські стосунки замінять рейки сидіння на всіх постраждалих транспортних засобах безкоштовно, усуваючи потенційну небезпеку. Людський фактор – ключ до запобігання подібних ситуацій. Зрештою, запобігання подібним ситуаціям у майбутньому потребує посилення контролю людини над автоматизованими процесами. Необхідно поліпшити навчання персоналу, зварювальники, оператори обладнання та інженери повинні мати достатні знання та навички для виявлення та виправлення проблем. Реалізація систем контролю якості в режимі реального часу. Необхідно використовувати датчики та алгоритми машинного навчання для виявлення дефектів у процесі зварювання. Проводити регулярні перевірки обладнання, зварювальні машини та інше обладнання повинні проходити регулярне обслуговування та калібрування. Не покладайтеся виключно на автоматизовані системи, необхідно поєднувати автоматизацію з ручними елементами управління та інспекціями. Я вважаю, що Toyota повинна провести ретельне розслідування того, що сталося, і внести відповідні зміни у виробничі процеси. Це допоможе запобігти подібним ситуаціям у майбутньому та зміцнити довіру клієнтів до бренду. Висновки та рекомендації. Гібридне відкликання Toyota Sienna – це не просто помилка виробництва, а важливий урок про необхідність збалансування автоматизації та контролю людини. Мої рекомендації для власників гібридів Sienna. Не ігноруйте повідомлення про відкликання, відвідайте найближчий дилер Toyota та доводите зустріч, щоб замінити свої рейки. Переконайтесь, що транспортний засіб включено до ураженого списку, перевірте ВН на веб-сайті Toyota або зверніться до дилера. Не соромтеся задавати питання, попросіть свого дилера детальніше про процес заміни та гарантію. Мої рекомендації Toyota. Провести ретельне розслідування причин інциденту, визначте, чому сталася помилка та як її можна запобігти в майбутньому.
Зміцніть контроль якості в автоматизованому виробництві, реалізуйте більш надійні системи виявлення дефектів та проведіть регулярні перевірки обладнання. Поліпшити навчання персоналу, переконайтесь, що зварювальники, оператори обладнання та інженери мають достатньо знань та навичок. Не бійтеся визнати помилки та виправляти їх, згадує автомобіль дорогі, але вони кращі, ніж ризикувати життям людей. На закінчення я вважаю, що Toyota зробила правильну справу, згадуючи гібрид Sienna. Цей випадок повинен служити нагадуванням усієї автомобільної промисловості, що безпека пасажирів завжди повинна бути першим. Необхідно постійно вдосконалювати виробничі процеси та звертати увагу на людський фактор, щоб запобігти подібними ситуаціями в майбутньому. Зрештою, безпека – це не просто гасло, а відповідальність кожного виробника.